Шановні народні депутати, за останні 2 місяці я вчетверте доповідаю з цієї трибуни, тому навряд чи ви почуєте нові цифри, але я спробую пояснити логіку дій Національному банку. Зазвичай Національному банку закидають протилежні за суттю претензії і наведу типові приклади. Сьогодні я підготувала таку коротеньку презентацію. По-перше, нас звинувачують у тому, що надано багато рефінансу на ринок, і тут же заявляють, що ми гнобимо банківську систему, тому що не даємо рефінансу під відтоки вкладів. По-друге, кажуть, що Національний банк відпустив валютний ринок на призволяще і водночас звинувачують, що ми тримали індикативний курс і цим не давали ринку знайти рівновагу. Третя типова внутрішня суперечлива претензія. Одні зітхають, що вводяться тимчасові адміністрації у банки, а інші тут же волають, чому не вводять фонд гарантування і не виплачують вкладникам гарантовані суми. Четвертий приклад. Інкримінують, що Національний банк не контролює валютний ринок і при цьому кричать, що НБУ запровадив на ринку такі обмеження, що неможливо працювати. Тому спробую надати роз'яснення. Але насамперед від імені правління Національного банку я дуже дякую вам за ухвалення парламентом закону про посилення контролю за операціями банків з пов'язаними особами та посилення відповідальності власників та керівників банків за дії, що призвели до неплатоспроможності установ. Чому це важливо? Тому що власники та вищий менеджмент банків повинні відшкодовувати нанесені державі та вкладникам збитки. Це дуже гарний слайд, ви можете бачити зараз. У 2014-2015 роках фонду гарантування було передано для виведення з ринку 44 банки, 11 з яких було виведено в 2015 році. По суті, банківська система втратила майже 200 мільярдів гривень, а це майже 9% нашого ВВП. З цієї суми тільки 50 мільярдів гривень має відшкодовувати держава через фонд гарантування вкладів фізосіб, а це майже 10% доходу бюджету країни. Станом на 25 лютого вкладникам неплатоспроможних банків вже було виплачено 18,5 мільярдів гривень. Якби ми мали з вами такий інструмент раніше, то ця сума була б значно меншою, оскільки кожен акціонер і його менеджмент, який збирався вивести активи і списати все це на кризу, тричі подумав би над своїм рішенням. Наведу цифри фонду гарантування. На сьогодні загальна сума збитків, яку було завдано неплатоспроможними банками через протиправні дії акціонерів банків та їх посадових осіб складає понад 58 мільярдів гривень. Наразі вже відкрито 239 кримінальних проваджень на загальну суму майже 43 мільярда гривень. Прийнятий закон про посилення відповідальності власників та керівників банків – це додатковий важіль впливу на них, він значно посилить гарантії збереження та приумноження коштів населення та бізнесу. Зрозуміло, що очищення банківського сектору – це болісний та тривалий процес. На жаль, він підсилюється відтоком депозитів з банків. Лише за минулий рік громадяни зібрали з банків 126 мільярдів гривень, а з початку поточного року ця сума збільшилася ще на 18 мільярдів гривень. Попри те, що значна частина цих відсотків є результатом паніки, ми не можемо не допомагати банкам виконати законне право людей, повернути їм заощадження. Тож Національний банк просто зобов'язаний підтримувати банки, надаючи їм кредити рефінансування для забезпечення вчасного проведення розрахунків та повернення вкладів населення. Слід розуміти, що операції з рефінансування – це стандартна практика кожного центробанку в світі. Але, як вже неодноразово наголошувала, на підтримку регулятора, як кредитора останньої інстанції, банки можуть розраховувати, якщо вони платежоспроможні, тобто мають лише проблеми з ліквідністю в зв'язку з відтоком депозитів, вони мають достатній капітал або затверджену програму докапіталізації та мають прийнятну якісну заставу. І все це відбувається під жорстким контролем Національного банку, введенням обмежень за активними операціями та наявності куратора у банку, який відслідковує цільове використання наданого стабілізаційного рефінансу. Зараз ми тільки даємо під відплив вкладів у розмірі до 200 тисяч гривень, які гарантовані фондом гарантування. Вигадки про сотні мільярдів гривень, надані за мою каденцію безконтрольного рефінансування, виглядають не інакше, як нісенітниця. Адже дані щодо надання Національним банком кредитів рефінансування сьогодні відкриті як ніколи. Ми вже відкрили всі дані про рефінансування, які є на нашому сайті в щоденному, в щотижневому режимі. Кожен громадянин може побачити не лише обсяги виданих кредитів, але й кому вони були надані і наскільки. Тому можу ще раз підкреслити, і це ви можете побачити на слайді, що обсяг стабілізаційних кредитів за мою каденцію склав 10 мільярдів гривень, в той час як обсяг відпливу коштів фізичних лиц за той самий час склав 93 мільярди гривень. Непорівняна сума.
Зараз заборгованість за всіма кредитами рефінансування, ще раз підкреслюю, дуже гарний слайд, за всіма кредитами рефінансування, наданими Національному банку за всю його історію, на сьогодні складає 110 мільярдів гривень. Не 200, не 300, не 500, а 110. З цих 110 мільярдів гривень, оця красна-красна частина цього слайду, це жовтень 2008 року по червень 2009 року 77,7 мільярдів гривень було видано в той час за каденцію прем'єр-міністра Тимошенко та головою Національного банку Стельмахом. Вони досі не повернуті. Зі 110 мільярдів гривень 77,7 видано 2008 по 2009 рок. На жаль, що видала Гонтарева, показати неможливо, тому що це від'ємна величина. Це мінус 1,7 мільярда гривень з моєї каденції зменшилася сума виданого рефінансування. Наступний слайд. Щодо емісії гривні. Я відповідаю за свою каденцію в Національному банку.
Я прошу народних депутатів не заважати, не заважати виступати, не заважати виступати.
77,7,
Продовжуйте, Валерія Олексіївна, у вас є час ще, продовжуйте.
ще раз повторюю, за мою каденцію на посаді голови Національного банку, тобто за останні 8 місяців, обсяги кредитів банківської системи, наданим Національним банком, зменшилися на 1,7 мільярдів гривень. Відповідно, жодного тиску на валютний та фінансовий ринок надані банкам обсяги рефінансування не чинили. Більш того, кожна гривна рефінансування, яка зараз видається, прямує виключно на відтік депозитів. Національний банк це жорстко контролює, і кожний банк, хто отримав рефінансування, направлено куратору від Національного банку. Щодо найбільших сум рефінансування. Це зрозуміло, що найбільші суми були надані найбільшому банку країни, який має 26% частки депозитів та поточних рахунків фізичних лиц.
Відтік коштів фізичних лиц з початку 2014 року в цьому банку склав 44 мільярда гривень, а заборгованість за рефінансом на сьогодні складає 23 мільярда гривень, включаючи 7,2 мільярди гривень, які було видано за мою каденцію. Все це наочно демонструє, що додаткові 21 мільярд гривень були виплачені цим банкам-вкладникам самостійно за рахунок внесків акціонерів та зменшення кредитного портфелю. Тепер про емісію. За 2014 рік монетарна база зросла на 8,5 мільярд відсотків до 336 мільярдів гривень. І тут зауважу, 333 мільярди – це накопичення за всю історію України. Тому коли ви чуєте про якісь, ну, нісенітниці, про якісь емісії, ну будьте ж розумні. 300 зараз це 333, це на кінець 2014 року. Зараз на цьому слайді ви бачите, наша емісія 326 мільярдів. Це означає, що вона від'ємна. Це ми її зменшили, а не збільшили. Зрозуміло, що зростання монетарної бази в 2014 році у 8,5 не могло створити монетарного тиску на споживчі ціни та вартість гривні. Ці гроші разом з нашими золотовалютними резервами, по суті, були спрямовані на утримання банківської системи від кризи платежів та розрахунків в економіці і дали серед іншого можливість держави забезпечити соціальні виплати, військові витрати, закупівлю газу для опалювального сезону. Щодо монетарної бази 2015 року. Фіскального домінування, як це було в 2014 році, коли Національний банк профінансував уряд та НАК «Нафтогаз» на суму 175 мільярдів гривень або майже 40% нашого зведеного бюджету країни, більше не буде. Тому що ми витратили дуже багато наших валютних резервів в останньому році. Тільки 8,6 мільярда було продано НАК «Нафтогазу» з наших валютних резервів. Максимальна сума, яка була випущена НБУ в економіці, не перевищила 991 мільярд гривень. Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно з урядом, експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику. Заспокойтесь, колеги.
Це прохання не людей. Це прохання не людей, які розхитують країну.
Колеги, заспокойтесь, будь ласка. І ведіть себе, будь ласка, нормально.
Це прохання не людей.
Народні депутати, послухайте, це не вам треба, це не вам вирішувати, колеги. Це не вам вирішувати, колеги.
Відставка! Колеги, колеги, народні депутати. Колеги, народні депутати. Валерія Олексіївна, я запрошую. Не зачіпайте, я сказав. Олег! Ляшко! Ляшко! Ви що робите?
Ми ні, не цирк. Ти згадай, що ти обіцяв. Ми домовлялися за відставку. Став питання відставки. Олексій, будь ласка, а, це не Олексій. Олексій, в тебе день народження. Будь ласка, жодних проблем. Іди куди хочеш.
Колеги, запросили голову Національного банку. Не завершила доповідь, не подобається, не завершила доповідь, взяли, заблокували трибуну. Хто вам дав право?
Олексій, молодець, відмітив свій день народження. Що ми робимо? У відставку відправляти. Відправляти у відставку. Відправляти у відставку.